Середа, 2 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі у випуску говоритимемо про таке. З Вугледара вивели українські підрозділи через загрозу оточення. Яка тепер ситуація на Донецькому напрямку?
Тому що якщо не зараз, то потім це буде оточення. Оточень не було з часів Маріуполя.
Готують їсти просто неба, наче у блокадному місті. На Дніпропетровщині 200 людей вже декілька місяців живуть без світла.
Ми виживаємо, так не повинно бути. Ми ж люди.
І стадо диких кабанів помітили у Дніпрі. Ціле сімейство пробігло вулицею, чим неабияк налякало місцевих. Звідки у місті взялись дикі звірі? Ввечері та вночі окупанти завдавали ударів по Нікопольщині, атакували райцентр і Марганецьку громаду. Ворог застосував дрони камікадзе та артилерію, понівечена інфраструктура. Люди не постраждали. Вночі ворог обстріляв Одещину. Двоє людей постраждали. Один з них громадянин Туреччини. Внаслідок атаки шахедами в Ізмаїльському районі виникла пожежа, вогнеборці її ліквідували. Постраждали припортова та прикордонна інфраструктура. Поранення отримали двоє водіїв вантажівок. Наразі вони у лікарні. А Харків росіяни тероризували авіаударами, били і по області, по Дергачах та Куп'янську постраждали 8 людей. Серед них двоє – це діти. Окупанти застосували ФАБ-250. Били з Білгородської області з літаків Су-34. У самому Харкові атаки зазнав Київський район. З Вугледара вивели українські підрозділи. Командування надало дозвіл через загрозу оточення з метою збереження особового складу і бойової техніки, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Раніше повідомляли, що бійцям 72-ї окремої механізованої бригади у Вугледарі протистоїть щонайменше 5 бригад армії окупантів. Росіяни кинули на штурми свіжі та навчені підрозділи. Ситуація навколо міста вкрай важка, як і на Донецькому напрямку в цілому.
Вугледар все ж таки це місто, яке тримало оборону майже третій рік повномасштабного вторгнення в Україну. А ми біля Вугледару нивелювали двічі російську 155-ту окрему бригаду морської піхоти. Тобто те, як тримався Вугледар, ну, я скажу так, це неймовірно. Тому що якщо не зараз, то потім це буде оточення. Оточень не було з часів Маріуполя. Зараз я можу сказати так, в цьому році генеральної битви російських окупантів за Покровськ не відбудеться. Це факт. Але буде наступ на Покровськ, тому що росіяни, вони витрачають велику кількість ресурсу для того, щоб сформувати південний фланг по лівому та правому берегу річки Вовча. Вони намагаються захопити Селидове, а вони зараз спрямовують великий ресурс на просування в Торецьку. І як вони з цим впораються з умов, що їм не вистачає механізованої компоненти, яку вони все ж таки максималізують, гіпертрофують її використання, це інше питання.
Шпигували за нашою ППО та підпалювали об'єкти Укрзалізниці. СБУ затримала подружжя запроданців у Дніпрі. Ними виявились 40-річний місцевий житель та його дружина. Жінка розвідувала позиції української протиповітряної оборони, фіксувала їх координати та передавала чоловікові. Той, у свою чергу, відправляв дані ФСБ. Також дніпрянин займався підпалами на залізничних лініях. Зловмисники нині під вартою. Чоловіку світить довічне, а його спільниці – 8 років в'язниці. Навіки у строю. У Дніпрі відкрили алею пам'яті загиблих військовослужбовців. Меморіал вшанування ініціювали рідні та близькі полеглих воїнів. В його основі флагшток, прапори бригад, монумент та тимчасова інсталяція зі світлинами та особистими речами тих, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя.
Он перед цим приїжджав, ми дуже довго гуляли, розмовляли, мріяли про будуще і нічого не передбувало, що його через пару днів не стане.
Єгору Гришину навіки 32. З хворим серцем він мало не з перших днів повномасштабного вторгнення пішов у ТРО. Хлопець на позивний «Цербер» спочатку навіть не зізнавався матері, що воює на нулі.
Все время на нулі, на нулі, казав, що знаю, як боронити, буду жив, все буде добре. Ну от 19 жовтня 23-го року Виводив ребят з-під обстрілів, а сам залишився в Старомайорську Донецької області.
Захищав від болючої правди свою матусю і Олександр. Запевняв, охороняє автівки на Черкащині.
2 января він мені написав сообщення в 6:38: «Доброго ранку, мирного неба». І не було до 9 числа ніякої звістки. 9 числа з воєнкомата позвонили і сказали, що ваш син загинув. Там ждуни здали їх і з танка розстріляли. Я не знала, я знала вже в моргі. Сержант приїхав і сказав, що я кажу, як він з Умані попав сюди? Він каже, так він же на нулю у вас був. І він все, я хворію серце, і він беріг мене, щоб такого не було.
Аби створити алею пам'яті, рідні та близькі полеглих захисників трудилися 3 тижні. Ретельно фарбували бордюри, прибрали бур'ян та просто неба облаштували площу єдності. Вона у Новокодацькому районі. Кажуть, мета одна – аби була жива пам'ять про тих, чиє серце билося за вільну Україну.
Знаєте, у кого біль в серці, хто втратив своїх рідних, їм дуже важко спілкуватися з тими людьми, у кого немає того горя. Вони нас не розуміють. Тому ми об'єднуємося і, знаєте, нам дуже легко на ці теми всі розмовляти. Ми разом тут збираємося і працюємо, і плачемо, і хлопців згадуємо. Дуже багато хлопців підходять до нас, дуже. Важко дивитися, коли вони тут стають на коліна, плачуть.
Не можуть стримати сліз не тільки воїни, а й іноземні волонтери. Адам приїхав до України з Великобританії. На алеї пам'яті вже встиг поспілкуватися з дружинами та матерями загиблих захисників. І їхня правда без перебільшення жахає.
Words are very difficult. It's
Це неможливо. Я бачу цих людей, я дуже їм співчуваю. В мене є син у Великобританії, і я йому навіть не можу передати ту біль і ті емоції, які я відчуваю, спілкуючись із цими людьми.
Дуже дякую і слава Україні!
На тимчасовій виставці розмістили зо 50 портретів воїнів Збройних сил. Тут ті, чиї рідні змогли долучитися. Однак організаторки кажуть, лише у Новокодацькому районі загиблих та зниклих безвісті понад 300.
Найбільше загиблих наших славних воїнів з Дніпра саме з цього району. І це є дуже символічно, що саме 1 жовтня, коли ми вшановуємо День українських захисників і захисниць, дружини, матері наших загиблих, які стали ініціатором створенням цього меморіалу, цього місця сили, вони так само є тими покровительками тієї великої пам'яті, яку нам обов'язково потрібно зберегти заради завтрашнього майбутнього.
За оприлюдненими даними, з 24 лютого 2022 року загинуло понад 30 тисяч українських військовослужбовців. І ще багато військових вважаються зниклими безвісті, і їхня доля невідома. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Навчають, як керувати дронами та допомагають опанувати сучасні військові технології. Бійці легендарної 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади, які вже третій рік утримують найважчі ділянки фронту, навчають молодь. Заняття проводять досвідчені інструктори. Як все проходить, розкажемо далі.
Пробуй повніше. Попробуй завжди от сюди.
Як правильно маневрувати дронами та що таке РЕБ-система, сьогодні молоді розповідають пілоти 25-ї повітряно-десантної бригади. Про важливість пташок та як ця техніка змінила правила війни, розповідають.
Раніше артилеристам доводилося на передньому краї копати спостережні пункти для засічок артилерії. Зараз це робиться так, але в категорично меншій кількості. Звичайний дрон за $1000 вберігає набагато більше життів, ніж здається. Вся розвідка, всі очі зараз дуже багато побудовані, зокрема на дронах.
Дізнатися більше про операторську майстерність на першому занятті зібралися десятки студентів, зокрема тих, які вивчають комп'ютерну інженерію.
Мені цікава ця тема, мені подобається військова справа, я поважаю наших захисників та мені подобаються FPV-дрони. Це саме в цьому напрямку я хочу в майбутньому розвиватися.
Ну, прикольно. Я думаю, було б дуже прикольно політати на таку. Дуже необхідні вони на війні, наприклад, вони, я впевнений, зберегли сотні життів, навіть тисячі. Та й в цивільному житті поискові операції.
Про пілотування та навички бойового застосування на заняттях розповідає Микола. В цій справі практики у нього вдосталь. З молодим поколінням ділиться своїми знаннями.
Буває таке, що там місяць це для людей, там, допустим, приїжджає там 3 чи 4 людини, є пілоти, і з них вибирається, там, наприклад, один технік. І тому техніку треба трохи більше практики і підготовки, тому що він, помимо того, щоб літати, він ще должен навчитися ремонтувати цю техніку.
Розповідає, на фронті в операторів дронів роботи вистачає, і до неї треба ставитись відповідально.
Піхоти дуже мало, а дрони закривають, в принципі, повністю все. Видержка і розуміти, що ти робиш Дуже багато роботи, і без твоєї роботи піхота помре просто. Якщо ти не розумієш, для чого ти працюєш, то ти просто не должен літати. От і все.
Наразі 25-та бригада знаходиться на пекельному Покровському напрямку. Ситуація, кажуть військові, важка. Втім, боротися за кожен метр української землі будуть до останнього.
Це один з найважчих напрямків фронту. Зі сторони ворога відбувається дуже багато штурмів, постійні атаки. І знову ж таки наголошую, що саме безпілотні літальні комплекси відіграють визначальну роль і наносять максимальне ураження ворогу.
Це був перший тренінг для молоді. Втім, заняття планують продовжувати і надалі в перервах між основною роботою на фронті. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Готують їсти просто неба, наче у блокадному місті. Багатодітні родини, люди з інвалідністю та ветерани російсько-української війни вже понад місяць вимушені жити у суцільній темряві. У Солоному відрізали від електропостачання гуртожиток ліцею, де мешкає понад 200 людей. Їх змушують сплачувати за світло за тарифами для бізнесу у кілька разів більше, ніж для приватних споживачів. Чому у конфлікті розбирався наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Ми виживаємо, так не повинно бути. Ми ж люди.
Моє щастя – вікно, що воно ще світиться.
Нам штучно створили заборгованість.
Хочеться багато світла.
Україна в передчутті важкої зими та тривалих відключень. Натомість на Дніпропетровщині блекаут вже настав. І не через окупантів. Понад 200 жителів гуртожитку Солонянського аграрного ліцею вже більше місяця без світла. Наталія Іванівна страждає на діабет. Перев'язки робить у темряві.
Це така хвороба, відрізана п'ятка, відрізані пальці, його треба міняти. Це все навпомацки.
Під світильником домашнє завдання робить 12-річна Аня. Каже, заряду гаджетів вистачає ненадовго.
Там у мене 12%. От, я підключаю через телефон мобільну сеть.
А без дротового інтернету перериваються онлайн-уроки.
На мобільному інтернеті, ну, буває тяне. А так, буває, пропускаю.
Пані Неля доглядає за своїм чоловіком Євгеном, ветераном АТО та повномасштабної війни з РФ. На фронті він отримав поранення.
Руку цю всю одняло, ну не чувствую її.
Каже, ручне прання неабияк вимотує.
На кухні ж видно. Беру миски, ось миски, ось відра, все йду на кухню, там Вікно. І руками стираю. А попробуйте постирати їй там якісь і спортивні штани, все руки болять.
Та ще більша проблема – нагодувати чоловіка. Холодильник перетворився на звичайну шафу, а продукти – на відходи.
Якраз купили, так вийшло, на 3 тисячі м'яса. Все воно, ну, все його винесли. А, покажу вам, да, а сало ще не встигла винести.
Без холодильника вона.
Да, і оце в солі без холодильника, дивіться, завонялося. Буду, чуєте запах?
Да,
Буду викидати.
Гуртожиток повністю на електриці, отож на свій страх та ризик сім'я поставила газовий балон.
Ну, я боюсь до нього підійти, його включає тільки чоловік. Думаю, все одно зараз щось зірветься.
Дехто за їжею бігає до знайомих, інші ж, наче у блокадному місті, готують просто неба.
Що ми робимо? Виходимо до двору, розпалюємо багаття, готуємо їжу, збираються сім'ї, 5, 6, 7 сімей. Діти сидять, там ще хтось столик підносить. Ну, тут обично використовуємо для приготування. А тут сідаємо, розкладаємо тарілки.
27 серпня весь ліцей, зокрема й гуртожитки, відключили за борги, які начебто утворились через зміну тарифів.
Тарифи були різні. Для учбового корпусу вони були як для юридичних осіб, а для гуртожитків як для фізичних осіб, тому що там проживали люди. Більше всього, що вони не заключили договори, і тоді прийшов постачальник останньої надії.
Вартість електрики для жителів зросла у кілька разів. Кажуть, якщо раніше у середньому платили 600 гривень на місяць, тепер це аж 3 тисячі. Люди відмовились платити по-новому, а ліцей, запевняють, приймати стару оплату.
Ми кажемо, ми будемо платити по 4,32, не будемо приймати.
Їм не надається розрахунковий рахунок, куди можливо взагалі заплатити хоча б по якомусь тарифу.
Подекуди борги сягають 10-20 тисяч гривень на одну квартиру. Жителі кажуть, не в змозі оплачувати такі суми.
У мене двоє діток. Я мама дитини-інваліда.
У мене 2900 пенсії. Мені треба заплатити воду, сміття. У мене лікарство одне таке дороге.
Глобальна причина проблеми – відсутність індивідуальних рахунків на світло. Ще в 90-х замість учнів до гуртожитків ліцею почали заселяти родини. Але він й досі на балансі Міносвіти. Люди роками намагались приватизувати житло, але стали заручниками бюрократичної тяганини.
Сам ліцей казав, ми не проти. Але коли стосувалося того, щоб вже підготувати документи, то в нас того документа нема, то в нас цього документа нема.
У Солонянській сільраді кажуть, теж давно просять обласну військову адміністрацію та Міністерство освіти передати їм ліцей на баланс.
Забирати ті гуртожитки, яким шляхом ще не знаю, але розділяти майновий комплекс окремо на учбовий заклад, адміністративну будівлю і житло виділити окремо. Чекаємо запрошення. Ми туди письма понаписували, нам пообіцяли, що вас запросять в міністерство.
Чи підтримують таку стратегію освітяни? Із керівництвом ліцею поспілкуватись не вдалося.
Нікого немає, ні людей немає.
Отож ми направили інформаційний запит до Департаменту освіти обласної військової адміністрації. На відповідь чекаємо до кінця тижня. Тим часом жителі гуртожитку вже звернулись до суду із проханням переглянути тарифи. Юристи ж додають, є постанова Кабміну, що забороняє відключати споживачів на час дії воєнного стану. Але факт проживання людей в навчальному закладі ще треба довести.
Там юридично людей проживаючих нема. Юридично це приміщення якогось підприємства. І тому підприємство виключити можна. Справу, скоріш за все, таку можна виграти. І практика судова на цю тему є. Але треба розуміти, що поки ви будете судитись, у вас не буде електроенергії.
У ДТЕК повідомили, повернути людям світло в оселі зможуть тільки після заявки ліцею й оплати повторного підключення. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
До Дня захисників та захисниць у Кам'янському провели спортивно-патріотичний захід. В ньому взяли участь військовослужбовці, правоохоронці та родини захисників. Вони змагались у різних видах спорту від настільного тенісу до пауерліфтингу.
Я сам як ветеран війни, я розумію, і як нам потрібно психологічне та фізичне розвантажування. У нас є спілкування між собою, не тільки брати участь в змаганнях, а й розвантажитися, я скажу, поспілкуватися між собою, щось згадати, посміятися.
Треба жити, треба цінувати життя кожен день. Я це зрозумів і зараз я намагаюся його проживати. Тому що існувати то, як то кажуть, не те. Я побачив, що таке погано, тут треба жити, чому тут треба радіти життю і намагатися встигнути якомога більше.
Захід провели за підтримки міської влади. Там наголошують, у Кам'янському вже працює програма підтримки ветеранів. Також відкриваються центри комплексної фізичної реабілітації, зокрема і «Незламні».
Організовано і відкрито перший центр «Незламні». Задіяні спортивні зали дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, басейни, плавальні басейни «Мікомп», а також басейни в 44-й та в 15-му ліцеї.
Ми в неоплатному боргу перед нашими захисниками і захисницями. Я також бажаю всім нашим захисникам, які в даний час боронять нашу країну на фронті, повернутися додому живими та неушкодженими. І ми завжди будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність.
Стадо диких кабанів помітили у Дніпрі. Ціле сімейство пробігло вулицею, чим неабияк налякало місцевих. Саме вони і зафільмували, як компанія звірів гуляє хащами. Тварин помітили у Новокодацькому районі на вулиці Віктора Троценка. Звідки у місті взялись дикі звірі, наші журналісти вже з'ясовують.
І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 23 градуси, вночі плюс 11, атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.